Пацієнта з донорським серцем сьогодні вже виписали з лікарні. 20 лютого Ігорю Маліцькому подзвонили лікарі і сказали, що йому терміново потрібно готуватися до трансплантації. Схвильований чоловік за півтори години приїхав з Хмільника до Вінниці. Операція пройшла успішно. Про роботу лікарів у нашому сюжеті.
Ігор Маліцький страждав на аритмію. Його серце билося надто швидко або надто повільно. І лікарі давали йому рік-півтора життя без пересадки серця. Завдяки державній програмі з трансплантації Ігор отримав шанс на повноцінне життя.
Така програма. Мені сказали, що донорська <clears throat> є, існує. Безкоштовно. Якщо хочете, записуйтесь. Я, значить, записався в цю програму. І дякуючи Богу і донорові, який насамперед продовжив моє життя.
Про те, що з'явився шанс отримати донорське серце, Ігор дізнався, коли був на роботі у Хмільницькому районі. У чоловіка були лічені години, аби встигнути приїхати до Вінницької лікарні та підготуватися до термінової пересадки.
Не вдома ще і за кермом. Ну, мусив їхати вже. Вибору не було.
Дружина Ігоря Маліцького щаслива, що в грудях чоловіка б'ється здорове серце. Тільки їй відомо, що відчувала, коли тривала операція. Полегшено зітхнула, коли подзвонив лікар і повідомив гарні новини. Олена Маліцька крізь сльози дякує лікарям та родині донора.
Хотіла б дуже дійсно подякувати. Я це зроблю пізніше, тому що ми зустрінемося цим людям, які просто прийняли такий, ну, велике, важливе таке рішення в своєму житті.
Навіть досвідчені лікарі вважають пересадку серця справжнім дивом. Дивом, створеним руками кардіохірургів, анестезіологів, кардіологів та медсестер.
В операційній, коли це серце забирають, і ця грудна клітина пуста, абсолютно, просто немає органу, отак, знаєте, пусто. І ти дивишся, що тут пусто, і ти думаєш, як же ж воно далі має бути? А коли ти на другий день заходиш, цей пацієнт сидить і з тобою вже розмовляє, розумієте? Ну, понятно, що бачиш цей процес, коли серце вже присадили, коли його запустили, коли воно починає битися, це одне питання. А коли завтра ця людина розмовляє, ти розумієш головою, що вчора там було пусто, а сьогодні розмовляє, і це шанс на життя величезне для цієї людини, ну, це дива сьогодні.
За 2 роки лікарі Вінницької обласної лікарні Пирогова виконали 20 трансплантацій. І 20 людей отримали шанс на повноцінне життя. Зараз на Вінниччині понад півсотні людей очікують на донорські органи, бо це єдине, що може врятувати їх життя. Марина Зелена, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».